Малята, вже скоро до нас прийде перше зимове свято, яке називається День Святого Миколая. Святий Миколай вночі буде розносити діткам подаруночки, цукерки, мандаринки та іграшки. Ті дітки, які були слухняні, він подарує подарунки, а які були неслухняні – різочку або лозинку в куточок. Тому я сподіваюсь, що ви були всі-всі слухняні. І сьогодні, малята, на занятті з малювання я пропоную вам для Святого Миколая намалювати чобіток. Отже, малята, для роботи нам знадобиться серветочка, ватна палочка, пензлик, фарба білого кольору, стаканчик з водичкою і чобіток. Спочатку ми беремо з вами пензлик, тримаємо правильно трьома пальчиками за залізну юпочку. Вмочуємо у скляночку з водичкою, набираємо білу фарбу і починаємо прикрашати чобіток. Нам потрібно прикрасити ось цю частинку верхню. Ми будемо прикрашати лініями. Тому беремо зверху донизу, ставимо ось такі лінії.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім Малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Беремо ватну паличку, змочуємо її трішки у водичці, набираємо фарбу, також біленьку. Набрали. І ось цю частинку ми прикрасимо, будемо ставити відбиточки, як наче сніжиночки. Ось так.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
І ось, малята, погляньте на малюнок, який гарний чобіточок в мене вийшов. Я сподіваюсь, що у вас також вийшов гарний чобіток. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших чобітків. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!